Мультимедійний формат, тримовна конференція, участь майже ста тридцяти освітян. Рівняни перші в Україні задають новий тон спілкування.
Про які говорив Герасимчук Василь Григорович, а також, також говорив про Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка.
Інтернет, інтерактивний зв'язок, телевізійна трансляція за допомогою сучасних технологій освітяни пропонують і обговорюють проблеми якості освіти, працевлаштування випускників вишів, автономію навчальних закладів та проект нової редакції закону про вищу освіту.
Обговорювалося це підвищення конкурентоспроможності випускників шляхом, що зараз нам Київський Стільки подивитися кожну одиницю часу а зробити на їх основі сто десять сто двадцять.
У профільному міністерстві погоджуються, проблема модернізації освіти на часі і така відеоконференція – перший крок до цього.
Я абсолютно впевнений в тому, що нам треба вдосконалювати саму роботу по проведенню таких конференцій, але формат, на мій погляд, має дуже серйозну перспективу, і я сподіваюся, що це все буде в подальшому продовжуватись.
Проти нудних нарад у менторському тоні виступають самі освітяни.
На що? Що в людини є дві цінності, які не можна оцінити розумом, не приходить.
Кажуть, діалог та пошук істини на руку розвитку освіти.
Але дуже мало ми
Спілкування з колегами в різних місцях в один час пришвидшує пошук істини.
Будь-яка інша конференція в іншому форматі, вона не змогла б поєднати комплексно за три години стільки думок. І, відповідно, сьогодні вже закладені підвалини до проведення наступної конференції. Я впевнена, вона буде найближчі півроку, тому що є нагальні потреби її провести в зв'язку із активними заходами Міністерства освіти до модернізації навчального процесу.
Важливість ведення діалогу у такому форматі оцінили й самі організатори. Більше того, Рівне першим в Україні задало тон сучасної технології ведення дискусій.
Формат дуже складний. І технічно, і організаційно, і за змістом. Але те, що експеримент вдався, це факт. Коментарі в інтернеті і наших колег з інших обласних центрів, з інших студій, я думаю, були красномовними і все показали, як воно має бути. Ми однозначно будемо це продовжувати. Три години поспіль брав участь в цій конференції заступник міністра, який відповідає за ці питання. Я думаю, це теж показово. Зазвичай, ну, чиновники високого рангу, вони не можуть довго брати участь у будь-яких конференціях, відкривають і уходять. В цьому випадку ви бачили, що всі фактично учасники добули до кінця.
Технічний бік дискусій забезпечили телекомівці, а телетрансляцію – фахівці каналу ер те бе. Завдання виконане, каже керівник Рівненської державної телерадіокомпанії, хоча, зізнається, плани були ще ширшими.
На жаль, ми не змогли на сьогоднішній день провести повноформатні телемости з іншими регіонами, з іншими телерадіокомпаніями. Сподіваюсь, наступного року під час другої конференції нам це вдасться зробити. Усе тому, що багато компаній в інших областях технічно просто не могли вирішити Цю проблему. Хоча ми готові були це зробити у зв'язку з тим, що постійно запроваджуємо новинки і сучасні, сучасні технології.
Удосконалюючи формат, організатори сподіваються, що друга конференція, підготовка до якої вже почалася, буде транслюватися і на одному з центральних каналів, що залучить до дискусій значно більше людей. Алла Сищук, Андрій Копчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».